Вітаю, одинадцятикласники! Ми продовжуємо вивчення модулю комп'ютерна графіка. І сьогодні у нас практична робота номер один. Ми будемо створювати виставковий стенд. Пропоную вам виготовити макет стенду про наше селище. Ось перед вами зразок. Наш макет містить ось такі тематичні блоки, містить написи. Будемо створювати наш макет засобами текстового процесора Word. Запускаємо Microsoft Word, обираємо новий документ. І перше, що ми з вами зробимо, то змінимо колір сторінки. Для цього переходимо на вкладку «Конструктор» і обираємо інструмент «Колір сторінки». Обираємо колір, який у нас влаштовує. Наприклад, я на цьому зупинюся. І далі ми будемо додавати до нього елементи. Перше, що ми з вами додамо, то це підпис нашого стенду, тобто назву селище Вороніж. Я буду сьогодні використовувати для вставляння тексту такі інструменти, як або інструмент WordArt, або текстове поле. Обираємо інструмент WordArt, обираємо стиль, який нас влаштовує, але все одно за бажанням ми можемо його змінити. І напишемо наш напис селище Вороніж. Далі змінюємо розмір за потреби. Змінюємо шрифт. Ось використовувала я шрифт без зарубок. І можемо попрацювати також із нашим шрифтом. Там додати контур, додавати, додати деякі ефекти, там тінь, світіння за потреби. Ось ми створили назву нашого стенду. Далі будемо додавати блоки для розміщення інформації на цьому стенді. Для цього буду використовувати фігуру прямокутник. Переходимо на вкладку «Вставлення», фігури, обираємо прямокутник і креслимо. Взагалі у нас на сторінці буде три категорії фігур. Одна категорія — це у нас будуть фігури вертикальні, друга категорія — це фігури горизонтальні, і третя категорія — фігури горизонтальні також, але меншого розміру. Ну, оскільки це у нас такі блоки, на яких буде потім розміщуватися інформація, то зафарбуємо її в білий колір. У нас таких фігур буде дві. Скопіюємо Або використовуючи комбінацію клавіш, або утримуючи клавішу контрол і перетягуючи фігуру, або використовуючи контекстне меню команди копіювати, вставити. Ось дві фігури вертикальні, далі дві фігури горизонтальні і далі фігури горизонтальні, але меншого розміру. Можна три або чотири, скільки вам дозволяє простір їх створити. Далі ми будемо робити налаштування наших фігур. Нам треба, щоб відстань між фігурами була більш-менш рівна, і відстань на одному рівні вони знаходилися, і відстань від фігур до краю теж була приблизно однакова. Так, ось розташовуємо. І так само з останнім рядом, щоб відстань між фігурами була однакова. Ось тут треба трішки попрацювати більше, побільше фігур. І далі ми додамо написи наших блоків. Ось у нас буде блок із історії селища, видатні мешканці, пам'ятні місця, місцеві традиції і яскраві сторінки із життя селища. Також о, використаю я для вставлення тексту інструмент WordArt. І ось введу текст, там історія селища чи з історії, історія селища. Змінюємо розмір, щоб воно у нас гарно виглядало на макеті. І змінюємо стиль нашого шрифта, вид шрифта. Ми використаємо пару шрифтів. У нас є вже шрифти з зарубками, а інший ми візьмемо або декоративний, у нас вже шрифт без зарубок, вибачте. І ми використаємо або шрифт декоративний, або шрифт із зарубками. Я використаю шрифт декоративний, і ми можемо змінити колір і попрацювати з цим написом. І далі ми можемо скопіювати наш стиль і далі змінити написи в інших блоках. У нас є блоки видатні мешканці, пам'ятні місця, місцеві традиції та яскраві сторінки життя селища. І тоді наш макет буде готовий.